Вітаю! Продовжуємо вивчати Instagram Graph API з метою повного доступу до ресурсів нашого Instagram аккаунту. Сьогодні в цьому відео у нас є два завдання, дві мети. Ми зрозуміємо, як ми будемо взаємодіяти з Instagram API, створюючи нові і нові функції, методи нашого новонародженого класу. І друге, на прикладі однієї операції, на прикладі одного звернення до API, ми розглянемо, створимо перший працюючий метод, який буде обмінювати короткостроковий токен на довгостроковий. Нагадаю, короткостроковий живе 2 години, його потрібно отримувати для того, щоб, отримавши довгостроковий, користуватися останнім 2-3 місяці. Ну що ж, поїхали. Нагадаю, що ми зберігаємо всі потрібні нам дані в спеціальному файлі Graph API ini, для того, щоб, якщо нам потрібно щось буде в ньому змінити, ми не правили потім код. А по-друге, це вимога Instagram Security. Прочитавши дані до відповідних констант, ми з вами можемо їх зберегти в нашому класі. Ось наразі наш клас має init, який статичний метод, який є обгорткою над звичайним getRequest. І потім наш перший код, наш перший запит до API розглянемо тут. Швиденько нагадаємо, def init просто зчитує дані, просто отримує дані і зберігає їх всередині собі в новому екземплярі. Особливу увагу звернемо давайте на Short Time Access Token, який будемо використовувати сьогодні, зараз в цьому відео. І нагадаю, що Endpoint Base – це та незмінна частина запиту, з якої починається будь-який запит до нашої API. Добре? Наш makeGetAPICall – це звичайне звернення до request.get, але потім воно доповнено деякою інформацією, яка може друкуватися під час дебагінгу, якщо ми то захочемо. За замовченням немає ніякого друку. Потім, сформувавши свій response, ми додаємо туди відповідь із нашого запиту request у, вибачте.
попередньо сформувавши його в словник. Таким чином, ми можемо, отримавши відповідь від нашого метода makeGetAPICall, витягнути з словника JSON data, це словничок, який нам повернув request, і далі там шукати відповідь. Якщо ви не знаєте, то нагадаю, відповідь у API, від API приходить у нас в форматі JSON, який можна трансформувати в словник. Так, і будь-який, і, наприклад, цей запит, який ми зараз будемо виконувати, буде складатися, як я вже трохи попередньо казав, з трьох частин. Перша частина – це де документація, і друга частина – це вигляд звернення. Документація показує, звідки я взяв оцей формат. А далі ми формуємо сам URL, ось ця частина до знаку запиту. Він є схожим на стандартний, але в даному випадку він ще має бути доповнений ось таким текстом. OAuth Access Token. І потім ми формуємо додатковий словничок, який передається в наш makeGetAPICall, орієнтуючись до запиту. Тобто всі речі, які в нас через кон'юнкцію, через такий крючок там є поєднані, маємо передати в словник. Grant type, grant type. Client ID, client ID, client secret, client secret, FB Exchange Token, FB Exchange Token. Нагадаю, якщо раптом забули, Client ID, Client Secret – це, направду, Application ID і Application Secret. Це частина опису нашого застосунку, до якого ми маємо доступ. Grant Type – це просто текст, він напряму переноситься, а решту даних ми витягуємо із себе, бо ми їх там попередньо вже зберегли. Далі, створивши запит, ми отримаємо з нього JSON data, тобто це правдива частина, яку нам повернув GetRequest. І далі звідти ми беремо тільки access token. Можливо, в інших випадках ми будемо брати якісь інші, або, може, не один, а декілька різних результатів.
Але в даному випадку все очевидно. Ми звертаємося отримати access token і з відповіді достаємо тільки access token. Друк у нас буде виконуватись повністю з режим debugging full, повний. Тому ми побачимо, як виглядає повна відладка. Для себе ви будете використовувати в повному варіанті. Надалі в мене, я так думаю, цей параметр буде опущеним, тобто буде no. Ну що ж, давайте виконаємо в режимі дебагінгу, щоб зупинитися перед зверненням до нашого методу, який буде намагатися отримати довгостроковий токен. Ну так, йде виконання. Ми зупинилися на прочитуванні. Прочитали. Треба трошки менше. Прочитали. І бачимо, що наш попередній друк надрукував сформований всередині init наш endpoint base, і це Graph API version 0.18.0. Це правильно. Тепер ми можемо впевнено викликати наш результуючий токен. І оскільки у нас є проміжний друк повноцінний, повний, то ми його побачимо зараз перед тим, як надрукувати, а може і не будемо друкувати токен результат, бо ми його побачимо тут. Давайте. Ми передали туди ось такі параметри: Client ID, Client Secret, FB Exchange Token короткочасний. Далі ми передали Grant Type FB Exchange Token. Це ті дані, які ми передали. А це дані, які ми отримали назад. І там є в словнику token type, URL, от, який був ним отриманий, і результуючий access token, який є довгостроковим токеном для того, щоб його далі використовувати. Ну що ж, завершимо виконання, отримаємо друк результуючого токену. І на цьому все щодо виконання нашого коду. Тепер цей результуючий токен я копіюю і зберігаю в нашому файлі init як access token довгостроковий для подальшого використання в наших наступних запитах. Вітаю! Ми здійснили перший реальний запит до Instagram Graph API. Дякую за увагу.